Доброго ранку, дорогі друзі! З холодними і малосонячними осінніми днями до нас нерідко приходить депресія. Ми її заїдаємо, закусуємо, заливаємо сльозами. Подолати депресію допоможе їжа. Рослинні продукти, фрукти, овочі та ягоди, навіть морожені, захищають мозок від стресів. Крупи та зерновий хліб знімають напругу та дарують відчуття емоційного благополуччя. Біле м'ясо, індичка, курка та тунець покращує настрій, бо містить гормон щастя. Вітамін Д та омега три жири відганяють депресію. Цих речовин дуже багато в жирній морській рибі, а також у печінці тріски. А ще вітамін Д утворюється під впливом сонячного проміння, тому частіше виходьте на двір, підставляйте руки та обличчя сонцю. Друзі, гарантія хорошого настрою – це не лише здорова їжа, це і повноцінний режим, достатній сон, відмова від куріння, щоденна фізична активність, а також достатнє споживання чистої питної води. А ще не забувайте допомагати ближньому, спілкуватися із сильними та життєрадісними людьми і взагалі дивитися на життя з усмішкою та оптимізмом. Великий Спіноза казав, якщо ви хочете, щоб життя вам усміхалося, подаруйте йому спочатку свій гарний настрій. Будьте здорові!